На узбережжі Одеси було виявлено частки мазуту, які, ймовірно, винесло після аварії російських танкерів у Керченській протоці. Ми разом з Державною екоінспекцією приїхали на один із пляжів міста у пошуку інших забруднень.
Зараз ми проведемо візуальне обстеження узбережжя на предмет можливого забруднення. Потім ми відберемо проби поверхневих вод для дальнішого обстеження в лабораторії інспекції. З візуального обстеження узбережжя на шістнадцятій станції Великого фонтану забруднення нафтопродуктів не виявлено. Зараз ми будемо відбирати поверхневі води для подальшого їх дослідження в лабораторії інспекції.
Після обстеження цього пляжу команда Суспільного додатково вирушила на пляж Фонтанки, де виявила чорні згустки різного розміру. Найбільший зразок був близько дванадцяти сантиметрів в діаметрі. Інформацію передано до відділу державного екологічного нагляду.
Загалом державними інспекторами було здійснено більше двадцяти п'яти виїздів на предмет виявлення нафтопродуктів на узбережжі Чорного моря. Всього у нас проведено обстеження та виявлено і зафіксовано випадки забруднення нафтопродуктами на шести ділянках. З них є ті, які знаходяться в області, і ті, які безпосередньо на, знайдені на пляжах міста Одеси. Перший найперший випадок був зафіксований двадцять четвертого січня на узбережжі Чорного моря в межах села Лиман. І далі вже поступово ми почали знаходити подібні випадки забруднення в селі Курортному, це у нас Сергіївська О Т Г, а потім в селі Лебедівка Одеської області. Наймасовіші викиди – це ті, які були в кінці січня, на початку лютого. Ті, які ми зараз фіксуємо на Одеському узбережжі, вони більш локальні, незначні в порівнянні з тими, які були на початку виявлені. Також проби забруднюючої речовини разом з піском відбиралися та направлялися до Українського центру екології моря. А ті проби, які робилися в нас в інспекції, це проби морської води, в них не було перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин. Ті проби, які здавалися до Укренцему, найперші, які були в січні та лютому, по них Укренцем нам надав результати, де підтвердило, що забруднююча речовина є саме нафтопродуктом.
І, звичайно, постає питання, а чи не той самий це мазут, який потрапив до нас з тих танкерів, які потерпіли аварію біля Керченської протоки. Ну, як правило, це робиться наступним чином. Береться зразки мазуту, який ми зараз тут бачимо, і порівнюються з тим мазутом, з яким ми хочемо порівняти, тобто з танків. Це, зрозуміло, на сьогоднішній день не є можливим. Але в нас є можливість порівняти один з одним. Тобто це напроти Катранки, напроти Лебедівки, вони були ідентичні. Ті, які тут біля Одеси, вони також схожі один з одним, але вони відрізняються від тих дунайських. Тобто це вже говорить про те, що це два різних джерела. Чи є якийсь з них саме продуктом тих танкерів, які потрапили, які, які потерпіли аварію, ми наразі не знаємо. Більш того, є а, відомості, що на цих танкерах були різні типи мазуту. Тобто таке може бути, що а, вони з різною швидкістю, і одні потрапили більш, скажімо, туди, ближче до Дунаю, а інші потрапили сюди до Одеси.